Привіт! Просили ви мене показати відео, як монтується, як збирається вітряк. Ну, давайте попробуємо це зробити. Отут за моєю спиною я вже склав одну мачту, так, одну з десятиметровок нових. Так, і зараз же ж покажу, як безпосередньо це все відбувається і що для цього потрібно. Погнали! Отже, для того, щоб зібрати вітряк, нам потрібен власне вітряк. Так? А всі його компоненти поки в розібраному вигляді, ну якби хаб з лопастями окремо, окремо сам вітрячок, це M три, нагадаю, поки що в заводському варіанті я хвоста її не подовжив. Мені цікаво, як вона себе поведе на чистому вітрі в заводському виконанні, тому що до того, якщо ви пригадуєте, вона в мене висіла отам, і її, в неї були регуляр, регулярні проблеми через те, що в неї турбулентні потоки і висота п'ять метрів, ну, таке. Есочка нормально себе почуває, до речі, так, і саморобочка себе нормально почуває, хвіст не теліпається, стала вона вже в роботу, бачите, приїхав їй такий самий уже хаб з лопастями, такий самий, як і цей. Тобто все в ній чудово, це, скажімо, це вже її постійне місце проживання, вона там і пропишеться, там і буде жити. Цей буду переставляти потім сюди. Ну а зараз же ж ми займаємося тим, що будемо на оцю конкретну мачту проводити кабель, прокладати, бо тут ще його немає. Вона зараз опущена, і на неї будемо вішати M три, який я вам щойно показав. Значить, як вона виглядає в такому от у нас складеному вигляді? Що у нас тут? Тут у нас на кінчику у нас є її закінчений флян, флянчик такий, який ми зробили, і він не співпадає з заводським флянцем, який у нас має M три. Бачите, вона просто висить на тросу зараз. Просто висить собі на тросу через систему роликів. А, і тримає її ніщо інше, як цей тельфер, тельфер, вона ж лебідочка, так, тобто електричний, кнопочками клац-клац собі підняв, опустив, дуже зручно, дуже комфортно, ніяких ручних варіантів. От. Так, вертаємося до флянчику. Флянчик не рідний, бачите, він суттєво меншого діаметру, і тут було зроблено прийнято рішення просто зробити перехідний флянець для нього. Так, от він підготовлений вже з отвором під, під кабель. Значить, що треба зробити? Треба вітряк зібрати сюди, а оце зібрати от туди на мачту. Значить, отак от воно, власне, все і буде відбуватися. Для цього нам потрібні певні болти, набори, так, і мачту ж самому на зоні переламу, вона у нас переламується отам. Її треба буде в кінці, коли вона стане вертикально, в кінці, бачите, там отвори є, так? Е, її треба буде скрутити, зібрати, щоб вона ж нікуди не ділася. Ну, для цього теж є певна кількість болтів відповідних під це передбачених. Тобто, от, от, от і все. Велик, великої, якби, хитрощів тут немає. Нічого складного. Е, дійсно, треба буде ще один клемничок і прокласти кабель. Ну, поїхали, потихеньку, крок за кроком все вам зроблю. А, для чого оце? Для чого страховочка, так? Е, і, і ці всі елементи. Ну, просто незручно, там треба наверху дві руки. Це п'ять метрів висота всього-навсього, але треба все одно дві руки і треба якось прив'язатися якоюсь банальною, ну, за трубу страховкою, так, ну, щоб вже ж не гепнутись. Тому що було би дуже-дуже нецікаво, якщо би упасти конкретно з того місця.
Добре, починаю складати і буду показувати весь результат. Весь процес, навіть не результат, результат побачимо в кінці, а процес теж побачите зараз. Так, власне, перш ніж приєднувати вітрячок до флянця, тут треба є декілька моментів. Ну, подумайте перше про якусь направляйку, так, тому що треба через оці отвори протягнути вам буде кабель, так, ну, що-небудь придумайте, що завгодно. Ниточка, шнурочок, шматочок металу, металева проволока, там варіантів безліч. Далі, варіант номер два, хитрість, яку, яку я вам тут показую спеціально. Зверніть увагу, це така резинова а, прокладочка, в даному випадку для, для трьохчетвертної е, труби. Вона є товщиною десь два, може, з половиною міліметри, якби так, і вона цілком спокійно собі виконає задачу демпфера, е, ну, або антивібраційної такої невеличкої прокладочки. Так, ну, їх буде чотири, звичайно, що так. Е, схема яка? Болт, е, шайба, резинова прокладочка, шайба, кон, е, як вони називаються? Шайба гровер, так, і в кінці гайка на закрутку, все. Е, як це робиться? Значить, причепіть першу буквально як завгодно, просто щоб ви її ув'язали, щ-, щ-, щепили і мали собі вільні руки. От що важливо, тому що не важливо, чи це ви робите тут, на землі, чи це ви робите там наверху, вам важливо її, як то кажуть, secure safely, так? Тобто зафіксувати, щоб вона просто нікуди не дьорнулась, не, не, не впала. Ну, це її може так висіти годину, півтори, ну, таке діло. Скільки вам треба, поки там подих перевести, чи щось подумати, чи, чи відійти в сторону. Просто отак от наживили і залишили, це вже головне. Далі ви потихеньку собі один за одним їх натягнете і розставите так, як воно вам потрібно. От і все. Показую далі, як же ж буде готово. Ну що ж, турбінка до флянчика прикріплена, кабельочок вільний. Тепер задача прокласти основний магістральний кабель. Виглядає воно отак. Бачите, тут невеличкий мінімальний зазорчик зберігається в цій зоні, так, для того, щоб, е, ну, мінімізувати якимось чином хоч трошечки вібрацію. Все, більше нічого. І так, коли кабель приєднаний, не забувайте, що у нас тут на кінчику нам бажано зробити петельку таку, так, е, ну, просто щоб не, не, не було нагрузки на самому кабелі, на самому з'єднанні. Для того робиться петля, так йому буде легше і комфортніше себе почувати. Ну, а далі кабель, що тут? Стяжечками притягуєте, протягуєте до, туди до гори, трошки вниз, і пішло собі далі. О, там поверху під панелями, туди, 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 і до сторони контролера. Пішли ж покажу, що у нас відбувається далі. Там є кілька цікавих моментів, як я це роблю таким чином. Ви можете вам бачити, трошки вчора ще це мене, ще лишив собі сміття. Треба буде поприбирати. Ну, але таке. А ось цей кабель. От він прийшов.
І далі, що ж з ним далі буде відбуватися? Значить, це у нас парковочний автомат. Це у нас щиток буде для вводу для е, вітрової турбіни, для вітряка. Неважливо, маленького, великого, відрізняється лише номінал е, автомату. Для меншого так, а для більшого потрібен ну, більший. Це парковочне гальмо. Тут на шинку я посадив для того, щоб е, ну, так зручніше, так якби більші струми може витримувати, краще швидше зупинятися, не грітись, буде менше грітись, або не грітись взагалі. Як тільки я подам сюди вхід у цього кабеля отут зверху, все, можна піднімати буде турбіну, тому що тормоз гальмо вже, вже буде влаштоване. Це дуже просто. Далі, звідси паралелиться сюди, на, на фазу один, два, три на, на бзіпчик. Так, землю треба буде мені взяти, от вона, вона у мене є на сонячному щитку, так, чесна земля. Я її звідси просто візьму і тут роздам на, на, на два цих бзіпи, так. Ну і далі звідси вже далі кабель знову буде піти на якийсь контролер. Я думав використати, можливо, цей, той, що на ес три, але тоді думаю, та нафіга, воно ж працює, хай собі працює, на що його перекручувати, переконекчувати. Використаємо старий добрий трюк. У мене є два отаких от нещастя. Е, китайці навіть не поставили, наскільки вони ампер, ну я підозрюю, що вони на десяточку, так, вони мені дісталися, ну, мовно кажучи, безплатно. Е, я зроблю старий добрий трюк, я посаджу один вітряк на два контролери паралельно. І навіть якщо по десять ампер на кожному, сумарно двадцять, мені цього з головою вистачить, це буде десь порядка десь п'ятсот вісімдесят шістсот ват. Значить, паралелиться це дуже просто, я використаю такі конектори, там не буде великого струму, вони по двадцять ампер витримують якби аж бігом, тобто якраз все якби в норму. Ну і далі плюси з мінусами поєднати і подати їх на оці от ходи, щоб можна ж було побачити, що відбувається. Це просто примітивно, дешево. Але ну не треба більше для M три турбінки на п'ятсот ват. Ну що ви в неї хочете? Ну, вона, дай Бог, що п'ятсот видала нам в хороші гарні вітри, побачимо, я думаю, видасть. От, та й, та й таке, має, має, має вистачити. І повішу я його куди? Повішу я його десь тут. Місце якраз вистачить, не заважатиме воно, вони собі живу, будуть жити тут в парі. Ну і єдине, що треба подати його на ту пару двадцятичотирьохвольтову, котра у мене є слабшою, менш нагружений. Тобто це оця. Так, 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 так. Які ж тут кабелі у нас виходять? Де ж вони оце? Це, це оця, це, це лівий автомат, оцей автомат. Значить, сюди, отут за паралелю, і, і все буде окей. Отакі, така от логіка. Ну, зараз зберу і покажу, що ж в результаті вийшло. Маленький нюанс. А, коли ви робите отакі речі, так. О, сфокусуйся ж, будь ласка, так. Е, задача яка? Задача спершу загнати туди трошки більше кабелю, провода в моєму випадку, так? І тоді обов'язково його обрізати зайве. Чому більше? Так краще обтиснеться. Чому обрізати зайве? Тому щоб, щоб нормальний був контакт на, в клемах автомату, чи бзіпа, чи чого у вас там треба. Вот і все.
Значить так, отак воно виглядає в зібраному вигляді. Це поки підготовка, я тут ще нічого не підключав, що це сюди буде інший вітряк приходити. Так виглядає цей ящичок в зібраному вигляді. Кабель поки що, той, котрий буде йти далі на контролер, він, він вільний, так. Чому? Тому що у нас уже є парковочне гальмо, і давайте підемо піднімемо турбіну на висоту. Тобто зараз в режимі отак вона буде відпущена у вільне обертання, в режимі отак, тому що тут у нас шинка, я вже казав, так вони всі поєднані. Вона буде загальмованою і можна буде проводити будь-які подальші операції уже після цього автомата без жодних проблем. Тому отак, пішли піднімати турбіну, це цікавіше. Отже, хаб, носик зібрані. Переконуємося, що нема жодних перешкод на шляху піднімання, ніде нічого не заважає. Переконуємося, що ввімкнене гальмо автоматне, так як я і показував от щойно. І поїхали піднімати. Це дуже просто, маючи такого електричного друга, це робиться натисканням однієї кнопочки. Зараз же ж все побачите. Так, от тут дві кнопочки, одна вверх, одна вниз. Оця кнопочка вверх, і він нам буде тягнути через трос і через ці. Поїхали. Ось, в принципі, і все. Тут стало не зовсім до кінця, але це не проблема, тому що зараз приставлю драбину, полізу туди, і там треба прикріпити болтами. Стоїть поки на гальмі, ну, мінімальне якесь обертання є, ви розумієте, що на гальмі якби завжди так має бути, це, в принципі, нормально. Кабель нічого ніде не заважає, петельку я залишив нормально, ну, таке. Може, з часом поправлю, а, а ні, то залишу як є. Ну все, поліз наверх закріплювати. Як знаходитесь на висоті, використовуйте страховочку, ну це обов'язково. Так, а що у нас тут? Тут у нас все закріплено. Закріплено, закріплено, закріплено. Не знаю, що тут у вас, що, звичайно, видно. Але якщо не видно, то можете повірити на слово, тому що сонце сліпить яскраво. Болти закручені, до упора гарно затягнуті. Тому, в принципі, все. Я звідси злізаю, будемо далі доробляти контролер і пускати. Он там він сидить. Так, після того, як у нас завершений монтаж турбіни і поки що не підключений контролер, можемо перевірити, відпустивши гальмо. Зараз вітер не сильно великий. Ой, не можу, незручно. Ну, повірте, що там три з половиною метри в секунду, десь не так багато. Значить, давайте подивимося, яка ж у нас напруга так званого відкритого, а, ну, відкритої роботи. Так, ну, тридцять вольт, давайте між іншими фазами якимись. Хай переміряє. тридцять п'ять.
І тут тридцять чотири з хвостиком. Ну, в принципі, адекватно. Можна монтувати контролер. Працюватиме на двадцятичотиривольтову систему дуже-дуже добре. І так, ще дещо трошки поясню. Значить, ситуація така, я вже все це накрутив, поєднав. Покажу ж просто банально, як я поєдную ці проводи. Е, використовую отакий от зажим гільзовий, нічого, нічого надзвичайного. Опресовка обов'язково, так. Е, у мене є там інструменти, де вони валяються десь під ногами. От, хочете такий, хочете сякий. Так, і що тут зверху? Зверху тут вдягаю таку термоусадочку маленьку, так, якраз вона по діаметру, ну і ізоляційною стрічкою, просто щоб воно нікуди не ділося. Чого воно почало блимати? Тому що я контролери не можу, незважаючи на те, що я відключив всі автомати по D C, я не можу контролери погасити на сто процентів, вони все-таки щось споживають із сонця на власне споживання. Ну, це таке, це не критично абсолютно. Якби воно мені не заважає, залишилося оце завершити, повісити і будемо включати. Якийсь вітерець дує, навіть подивимося, може якихось пару ват буде. Зараз будемо пробувати. Так, ну що ж, момент істини. Тут усе зібрано, так воно і буде насправді. Е, чому блимає? Та тому що все вимкнено, ж вимкнені контролери. Єдине, що я включив трошки цей, щоб він відібрав потужність, щоб акумулятори не були у нас заряджені дуже багато. Ну, поїхали, поїхали включати. Що воно буде? Так, тут напруга подана. Напругу батареї сприйняв нормально, поки що він ще на гальмі стоїть. Так, але ж давайте ми повключаємо, повмикаємо оці контролери також. Нам же ж треба, щоб все разом працювало. І панелька, і вітрячок. Є. І так само з цим. Текс. Ой, стоп, секунду, не те. Тут он. І тут он. Є. Поїхали. Так, панельки розганяються. Вітрячки. А у нас вітер два і чотири. Ну, не знаю, може і стартануть е, ті котрі. Але ж нас цікавить оцей. Знімаю з гальма. І поїхали дивитися, що ж буде відбуватися. Ага, саморобочка, бачите, чуть-чуть прокрутилася, так? А цей на гарній висоті, на рівно вдвічі вищий. То він пішов, стартував. О, бачите, цьому треба більше для старту. Цьому трошки менше. Ну, але цей, дивіться, як пішов. Воно ж пішли, подивимося, як він шпарить. п'ять метрів різниці. п'ять метрів. І подивіться, яка колосальна різниця. двадцять п'ять тридцять ватт. А який же ж вітер зараз? Ого, три і дев'ять, то, мабуть, якийсь поривчик розігнав. тридцять, тридцять, тридцять. тридцять з хвостиком. Ну і цей розігнався, відповідно. Обидва розігнались, бачите? Зараз давайте на напругу включу, щоб же ж все було гарно видно.
Отак от. Ну що, який висновок з цього всього? Контролер на пару, контролер на пару. Ці контролери в подвійному екземплярі. Два контролери на одну турбінку. Разом запаралелені з оцим. І обидва заряджають якусь із пар. Мабуть, оцю, не знаю точно. Але не суть. Ну і цей дядько відбирає далі, передає, куди мені треба. Вот. Схема працює. Ну, єдине, що е, дійсно вітер такий. Ага, він вітер здув взагалі до двох метрів в секунду. Він зупинився, відповідно. Ну, так що ж ми зробимо? Нічого не зробиш йому. Треба чекати сильнішого вітру. Він. Чи може його розвернуло? Та ні, пішов. Не розвернуло. Ну, зараз я буду найближчим часом спостерігати, як він себе буде вести, в принципі, е- на предмет чистоти вітру на розворотах. Якщо буде нормально, значить всі будуть знати, що просто йому треба достойна висота. Цей на гальмі. Скоро буду його знімати. Він переїде, він переїде звідси на оцю точку. О, там, де той флянчик. Тому що мачту будемо переробляти, сюди стане F T дві тисячі. три і два метри. Текс, що у нас тут ще раз? Невже зупинився? Невже зупинився? Тут якихось один ват є. А, ну так десять вольт. Ну що ж ми ж. Як десять вольт на ньому, то нічого не буде. Ну, але бачили, йому треба чуть-чуть сильніший вітерець, тому що ці контролери, вони прості, вони пі ві ем-ки, вони не мають ем пі пі ті буста, тобто йому треба розігнатися до чуть-чуть більшої величини, е, щоб пішов якийсь виробіток. Ну, будемо спостерігати. Зараз літо, літо це не показник взагалі, влітку вітри такі слабенькі і... Та, сонце завалом, на що нам, на що нам зараз вітер? Вітер потрібен на осінь, на зиму. О! От цього моменту ми і чекаємо. Добре, на цьому дякую. Якщо якісь питання є, пишіть. Ви побачили весь процес, як, в принципі, ставиться вітрова турбінка. Можливо, я потім і заміню контролери, якщо мені буде така задача. Я ще не придумав. Ну, поки таке. На цьому все. Дякую, побачимось. Па-па. Знаєте, тільки я зупинив відео і тут же хочу показати ще раз, тому що, бачите, він розігнався. сорок чотири, сорок і так далі. Вітер зараз в районі чотирьох метрів. От, будь ласка, чотири і два. І от він собі шпарить. п'ятдесят, сорок, шістдесят, коли як. Та й нормально, хай працює, хай працює. Якщо на чотирьох метрах він так виробляє, це для, це для нього абсолютно адекватно. Це дуже добре. Значить що, висота, двадцятичотирьохвольтова система і буде йти так, як треба. Ну що, чекаємо, коли буде п'ятсот ват. Зроблю окреме відео.